Вітаю! Повний відеоогляд на даний автомобіль. Це Volkswagen Crafter, середня база, тринадцятий рік. Авто в чудовому стані, без жодного нюансу по кузову. Машинка повністю обслужена. Зараз буду вам показувати чек. Дивіться, який салончик. Ось такі сидіння. Машинка має чотириста шістдесят шість тисяч, це рідного пробігу. Працює ідеально, по комплектації клімат працюючий, підігрів сидінь, круїз-контроль. Дивіться по пройомчиках, в якому стані. По дверках ніякої гнилі, ніяких рижиків взагалі немає. Повністю нові фари, нова оптика. Як передня, так задня. Дивіться, по капотику без жодного рижика. Дивіться, такий тут. Ніякої гнилі, також ніяких рижиків немає. Ніяких, ніяких підтікань немає. Двигунчик сухенький, це у нас, нагадую, на сто двадцять кіловат. Зараз заведу, покажу, як працює. Працює двигунчик рівненько, питань по ньому немає. Дивіться. Ось такі фари, як показував раніше. По бамперу нічого там питань немає по пластику взагалі. Вся підсвітка працює. Також пройомчики показую. Все в ідеалі, немає ніде рижиків, нічого. Спереду ланжики, ззаду ланжики. Всі ціленькі. Машину ніхто не перегружав. Дивіться. Ззаді одна ресора, як казав раніше, всі лонжерони в заводському стані, ніяких тріщин немає. Все в ідеальному стані. Запаска в наявності. Покажу по будці. Дивіться, в такому стані дверки. По углах нічого, ніяких тріщин немає.
Також задні стопи. Дивіться по, по шарках. Також без питань. З цієї сторони та ж сама ситуація. Це задня резина ось така. В дуже гарному стані. Так, дивіться. По криші біля вікна рижиків також немає. Дивіться, по порожках. Все в прекрасному стані. В такому стані. Так, зараз проїдемось, покажу. Покажу. Покажу, як працює. Так, кондюк, як казав раніше, працюючий. Питань по ньому немає. Швидкість машинка добре набирає, їде гарно. Я їду в селі трошки показати, як їде, не можу.
По лобовому також тріщин немає. Лобаш ціленький, їде машинка прекрасно. Дороги тримається, ну, нюансів не бачу. Тут, до речі, стоїть, по-моєму, стоїть обмежувач швидкості. Якщо добре пам'ятаю, по-моєму, при сто тридцять. Ну, в принципі, показав все. Кого що буде цікавити про цю машинку більше, можете писати, все покажу і розкажу. Буду радий відповісти на всі ваші запитання. Дуже дякую за перегляд.